Вітаю вас, шановні глядачі. Як ви вже чули і бачите, інтернетом дуже всюди гуляє дуже серйозна новина. Це важлива новина, без перебільшення. Це тема для багатьох українців. Уряд нещодавно запропонував зміни щодо правил відстрочки від мобілізації для студентів та працівників освіти. І повірте, це може торкнутися практично кожного. Ще вчора це було просто новиною. А сьогодні вже варто розуміти, що це може вплинути на ваші життя і наші всіх загально, друзі. Плани на навчання та роботу, так само і на безпосереднє перебування в Україні чи можливість виїзду за кордон. Давайте це все зараз розберемося, як все виглядає, що відстрочка більше не буде автоматичною для всіх і на будь-який вік, як це було вже раніше. Ось дивіться, раніше, якщо ви були студентом, незалежно від того, скільки вам років, ви автоматично отримували відстрочку від мобілізації. Це стосувалося всіх форм навчання – денна, дуальна, навіть заочно-дистанційна форма. Людина могла вступити в університет або коледж будь-якого віку і мати офіційне право відкласти проходження служби. Тепер уряд пропонує змінити цю систему радикально, дуже радикально. Відстрочка буде надаватися лише тим, хто вступив до навчального закладу не пізніше, ніж за рік до досягнення граничного віку для служби в армії. Для більшості це означає, що вступити потрібно до того моменту було, поки людині не виповниться двадцять чотири роки. Адже двадцятип'ятирічний вік вже не дає права на відстрочку. Крім того, студент має навчатися у межах нормативного строку навчання. Тобто, дивіться, ніяких затяжних перерв, повторних курсів або тривалих академічних відпусток, такого більше вже не буде. Простіше кажучи, більше не вийде вступити в університет в останній момент лише для того, щоб уникнути мобілізації. Ці зміни виглядають логічними з точки зору держави, адже раніше багато чоловіків свідомо використовували систему відстрочок, вступаючи до навчальних закладів, ну, лише для того, щоб відкрутитися від служби. Деякі навіть оформлювали фіктивне працевлаштування в наукових чи освітніх умовах. Через це армія не отримувала необхідну кількість мобілізаційного ресурсу, а частина студентів просто не навчалася по суті. Це, друзі, я зразу кажу, я зачитав просто це публічну інформацію, щоб мені не писали коментарі, що я когось кудись хочу на щось ніби наштовхнути щось робити. Ні, я просто читаю для вас публічну інформацію, і я ці закони не видумую. Я не приймаю в них зовсім участі. Я тут для того, щоб ми могли, як вам сказати, то глибше розуміти. До речі, тут дуже багато цікавих тем, все огляд є свіжих новин. Хто ще не підписаний, я запрошую вас підписатися. Поставте цьому відео вподобайку за мою працю, якщо бажаєте, якщо вам буде до вподоби. Давайте продовжимо. Що це означає для працівників освіти і науки? Тут теж з'являються нові правила. Відстрочка для них залишається, але за чітких умов. Ви повинні мати науковий ступінь або працювати в закладі освіти чи науки на мінімум нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки. Іншими словами, майже повна зайнятість. Тимчасові підробітки, напівставки чи сумнівне якесь працевлаштування тепер уже не дають права на відстрочку. Уряд підкреслює, що система має працювати чесно. Відстрочки не повинні надаватися тим, хто формально значиться студентом або науковцем, але фактично не навчається і не працює. Для простих людей ці зміни можуть стати ну, просто серйозним ударом. Якщо ви планували вступити в університет у двадцять п'ять років або пізніше і отримувати відстрочку від мобілізації, все, друзі, цього більше вже не буде. Просто констатую такий факт. Педагоги та науковці, які працюють на неповних ставках, мають або підвищувати офіційне навантаження, бачите як, або втратити право на відстрочку. Для тих, хто вже студент і відповідає новим умовам, формально нічого не зміниться. Але варто уважно слідкувати за термінами навчання, оплатою та документами. Тут треба добре дивитися. Маленька неточність може призвести до втрати права на відстрочку. Важливо підкреслити, що зміни ще не ухвалені остаточно. Спочатку їх має зареєструвати і розглянути Верховна Рада, але шанси на прийняття закону дуже високі. Тому тим, кого це стосується, варто вже зараз обмірковувати свої подальші кроки, що робити. Студентам треба перевірити дату вступу та тривалість навчання, педагогам та науковцям офіційний обсяг ставки. Після ухвалення закону часу на корекції вже не буде, друзі. І наслідки можуть бути ну, дуже серйозними, це всі ми розуміємо, бо стосується це повністю всіх нас. Ще одна тема, яка буквально на днях отримала дуже гучний розголос. Дивіться, стосується виїзду за кордон чоловіків до двадцяти двох років. Президент Володимир Зеленський доручив Кабміну опрацювати механізм, який дозволить певній категорії молодих людей виїжджати за кордон. Але важливо зрозуміти нюанси. Поки що йдеться виключно про студентів, які мають офіційне запрошення на навчання за кордон. Ось тако, друзі, бо багато ходить різних там Чуток. Різниця між можливістю виїзду всіх чоловіків до двадцяти двох років і дозволом лише для студентів. Це дуже велика колосальна буде різниця. Реально виїхати з країни зможуть лише ті, дивіться, хто відповідає дуже чітким критеріям, а всі інші залишаються під обмеженням. Не менше цікавою є і ситуація з бюджетом. На найближчому пленарному засіданні Верховна Рада планує внести зміни до державного бюджету на суму майже тридцять сім мільярдів гривень, а частину з цих коштів пропонують взяти за рахунок скорочення витрат, дивіться, на обслуговування державного боргу, іншу частину забрати з бюджету столиці. Цікаво, правда? І що дивно, реальних скорочень видатків на міністерства чи чиновницькі якісь структури практично немає. Там нікому нічого не урізали. Все треба брати з людей. Обіцяли аудит, оптимізацію, економію, але гроші, як завжди, знаходяться іншим шляхом. Це черговий приклад того, як красиві обіцянки та популістичні гасла виглядають привабливо, але на ділі ніяк вони насправді, бачите, не виконуються. Повертаючись до теми відстрочок, уряд підкреслює, що ці зміни необхідні для чесності системи. Проте на практиці це означає, що кількість осіб, які можна мобілізувати, збільшиться, а можливості для ухилення просто скоротяться. Як це буде, добре, недобре, ну час покаже, друзі, зараз рано ще щось говорити. Студенти і педагоги вже змушені рахувати кожен свій крок, коли вступати, на яку ставку, офіційно оформлятися, які документи підготовлювати. Це серйозно змінює зараз психологічний та практичний розклад життя для великої кількості українців, погодьтеся. Є ще один аспект – популістичні заяви, що супроводжують ці ініціативи. Часто чиновники роблять гучні обіцянки, які виглядають привабливо, та ну так як завжди, друзі, але фактично не реалізовуються. Приклади можна навести безліч. Від обіцяних мільярдів дерев до скорочення витрат на чиновників, до реформування міністерств. У більшості випадків ці всі заяви служать лише для медійного ефекту, а реальних змін у житті людей так і не відбувається. Важливо навчитися відрізняти реальні законодавчі ініціативи, які мають наслідки для життя, від популістичних просто шоу.
Цей законопроект показує, дивіться, наскільки система відстрочок була уразливою. Люди свідомо маніпулювали правилами, аби уникнути мобілізації, а держава втрачала мобілізаційний ресурс. Ну, це я просто читаю так, публічна інформація, як вони заявляють. Тепер ситуація змінюється, відстрочка стає доступною лише тим, хто дійсно навчається або працює на повну ставку в науці чи освіті. Це жорстке, але необхідне рішення з точки зору захисту держави. Ну, якщо з цього боку подивитись, я не знаю. Моя думка така, що справедливість має бути і рівність у всіх одинаковою, але ну, чи це правильно тут, чи неправильно, я зараз не стаю на чию сторону. Я просто зачитую, щоб ми могли це, ну, фактично і помінятись думками, вибачте, трошки відступив. А то коментарі пишуть часто різні, не мов би, а я тут ні при чому, я просто зачитую, я просто доношу людям гарну інформацію, яка пригодиться, я думаю. Друзі, вибачте, продовжую, але для багатьох це означає просто буде стрес, необхідність термінових змін у життєвих планах і навіть ризик втратити права на навчання або легальне працевлаштування. Ще один важливий момент – це майбутні можливості для виїзду за кордон. Ще пару слів про це вам скажу. Деклароване розширення категорій осіб, які можуть залишати країну. Наразі дуже це обмежене. Заявляють про це як про масштабну реформу, але реально мова йде лише про студентів з офіційними запрошеннями. Як я вже казав вище, багато хто може сприйняти це як шанс, проте необхідно бути дуже уважним. Не всі молоді чоловіки до двадцяти двох років зможуть скористатися цим правилом. У підсумку зміни, які пропонує уряд, мають глибокий вплив на студентів, працівників освіти та науки, а також на всі механізми мобілізації. Відстрочка більше не буде автоматичною та безумовною. Вона стає доступною лише для тих, хто відповідає конкретним критеріям за віком, формою навчання та офіційним працевлаштуванням. Для держави це шанс на чесну і ефективну систему мобілізації для громадян. Так виходять, так заявляють, будемо бачити необхідність адаптувати свої плани і дії під нові вже правила. Наразі залишаються відкритими багато питань. Коли закон буде ухвалений, цей він ще не ухвалений, як саме будуть контролювати виконання вимог, чи не з'являться нові схеми ухилення, і як уряд планує забезпечити дотримання балансу між потребами армії та правами громадян. Ну, от має бути якась, як я вже й казав, рівна справедливість. І хоча офіційно ці зміни пояснюються необхідністю чесності та справедливості, на практиці вони означають новий рівень контролю, нові вимоги до студентів та працівників освіти і науки, а також ризик для тих, друзів, хто не встиг адаптуватися до цих всіх змін.
Одним словом, ми спостерігаємо за складною, суперечливою та дуже важливою трансформацією правил мобілізації. З одного боку, уряд намагається закрити лазівки уникнення зловживань і збільшити мобілізаційний ресурс. З іншого боку, це створює додаткові труднощі для студентів та педагогів, змушує людей коригувати свої плани і пристосовуватися до нових обставин буквально в останній момент. Для тих, хто уважно стежить за своїм навчанням або роботою, ця зміна може стати сигналом до дій, перевірити всі документи свої, друзі, офіційно оформляти робочий час і точно дотримуватися строків навчання. І поки ми обговорюємо ці такі конкретні зміни, друзі, варто пам'ятати, якщо це все підсумувати, все в одному висновку, що урядова ініціатива щодо відстрочки від мобілізації – це реальна, конкретна і практично важлива зміна для студентів та працівників освіти і науки. Вона має на меті зробити систему чесною і ефективною, але водночас ставить перед громадянами необхідність швидко адаптуватися, уважно перевіряти документи і офіційний статус. А популістичні заяви про можливість виїзду чи бюджетні оптимізації можуть просто нас відволікати, але справжній ефект цих змін, я думаю, що це відчує кожен, хто потрапляє під ці нові правила. Ну та вже будемо бачити, як воно принесе. Я надіюся, що під ці всі правила, під ці всі нові зміни, друзі, мають попасти. Так само всі люди одинаково. Це мають бути і люди, напевно, що великих і статків, і ще щось таке, до всіх має бути одинаково, якось, я думаю. У мене все на сьогодні. Щиро дякую за увагу, хто залишався до кінця. Якщо для вас ця інформація була корисна, це я дуже тому радий. Буду знову для вас слідкувати. Запишу ще якесь нове відео, огляд свіжої новини, щоб ви були в курсі. Я разом з вами. Прийде сповіщення, хто підписаний на канал, слідкуйте. А хто не підписаний, можете час від часу просто заходити, якщо маєте бажання. Друзі, зараз, зараз бажаю я вам всім здоров'я міцного і вже почуємося у наступному огляді цікавої якоїсь новини, щоб це нам принесло тільки користь. На все добре вам.